Привіт! Сьогодні хочу вам показати свій новий сортик. Сортик отримав назву ТО-Ліліт. Сортик стандартик 2025 року, складений з такого світло-зеленого листячка з чудовими прилисничками. Листячко зубчате, трошки буде загорнуте всередину. Ось, і такі ось чудові квіти оси білосніжного кольору, а верхні дві пелюсточки довго лишаються просто зеленими. Зараз будемо фокусувати, камера не хоче самостійно це робити. Довго залишаються такого просто зеленого кольору, але все ж з віком, по мірі росту, вони виходять ось такі біленькі також майже, а з зеленим яскравим гофрованим краєчком. Гофрований край присутній у всіх пелюсточок з таким гофрованим краєм. Досить щільна структура пелюстки, квіточка тримається довгенько. І от мені подобаються ці верхні дві зелені пелюсточки, які отак довгенько лишаються зелененькими. Ось така ось вона гарненька, ТО-Ліліт. Дуже мені сортик подобається, дуже має гарнесеньке повторення. І, до речі, саме з цього сортику в мене вкорінилась була пелюсточка. Я ось поки знімала відео, теж пелюсточку таку відламала нечайно, поки крутила квіточку.